Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Демчишин Андрій. Ми продовжуємо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцятого року з фізики. Розділ механіка, тема основи кінематики, задача номер три. Звучить наступним чином. Два однакові диски обертаються навколо своїх осей. Точки на краю першого диска мають в чотири рази менше нормальне прискорення, ніж точки на краю другого диска. Знайдіть відношення періоду обертання першого диска до періоду обертання другого диска. Отже, давайте запишемо умову. Дано. Що нам відомо? Відомо, що е, обертаються однакові диски навколо своїх осей. І точки на краю першого диска мають в чотири рази менше нормальне прискорення, ніж точки на краю другого диска. Отже, А нормальне один дорівнює А нормальне два розділити на чотири. Знайдіть відношення періоду обертання першого диска до періоду обертання другого диска. Отже, потрібно період позначаємо буквочкою Т один до Т два невідомо. Для початку, щоб розв'язати цю задачу, потрібно намалювати малюнок. Значить, ось перший диск і ось другий диск. Нам сказано, що точки на краю першого диска, ось ця точка, перший диск, другий диск, має в чотири рази менше нормальне прискорення, ніж точки на краю другого диска. Е, нормальне прискорення – це прискорення доцентрове, по-іншому називаємо, яке викликане обертанням точки нав-, навколо е, певного центру. Значить, А Н один. А прискорення цієї точки А Н два. Е, нам відомо, що А Н один дорівнює омега квадрат, омега один квадрат на R один. А А Н два дорівнює омега два в квадраті на R два. З першого речення відомо, що два однакові диски обертаються навколо своїх осей. Якщо вони однакові, це значить, що R один дорівнює R два. Це запишемо також в умові. Що R один дорівнює R два дорівнює R. І нам потрібно знайти відношення між е, періодами обертання цих двох дисків. Період обертання Т один визначається через омега один, що омега один – це кутова швидкість е, першого диска, омега два – кутова швидкість другого диска. Наступною формулою два пі на омега один.
Період два визначається за формулою два пі на омега два. Отже, відношення між Т один і Т два буде два пі на пі на омега один розділити на два пі на омега два. Отже, в результаті матимемо омега два на омега один. Сюди, це сюди. Отже, щоб дізнатися відношення періоду обертання першого диска до періоду обертання другого диска, нам потрібно дізнатися відношення між кутовою швидкістю другого диска і кутовою швидкістю першого диска. <clears throat> Тепер звернемося до ось цих рівнянь, які ми тут записали. Ми знаємо, що А Н один дорівнює А Н два на чотири. Підставимо замість А Н один омега один в квадраті, замість ер один R дорівнює омега два в квадраті на R розділити на чотири. R, R скорочується, отримуємо омега один в квадраті дорівнює омега два в квадраті розділити на чотири. Звідси е, запишемо, що омега два в квадраті дорівнює омега один в квадраті помножити на чотири. А значить омега два дорівнює два омега один. І звідси омега два до омега один дорівнює два. Отже, Т один до Т два дорівнює омега два на омега один дорівнює два. Отже, отримана відповідь: відношення періоду обертання першого диска до періоду обертання другого диска дорівнює два. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Київ УА та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтеся на, на канал в Ютубі, підписуйтеся на сторінку ВКонтакті і чекайте нових відео дуже скоро.